Міні-розпаковка з Аврори. Міні, тому що тут мало товарів, але все ж таки вони класні. Святкові. Перше, це ось такі наліпки. Набір зимових наліпок. Можливо, хто планує якісь листи писати, листівочки робити. Подивіться. Далі календар Санта Клауса. Це типу адвентика заклеювати бороду йому. Там ще є наліпки всередині. Наліпки не тільки для бороди, а й наліпки такі прикольні, новорічні просто. Далі книжечка. Як домовичок про чемність нагадав. Теж доволі файна. І якщо ваші дітки читають самі, то можна ось почитати. Так, моток ниток. Нитки точно пам'ятаю, що були 64 гривні. Зелений колір, бо будемо робити ялиночку і різні поробочки такі новорічні, все таке. І що ми маємо? Два клеї по 12 гривень, наскільки пам'ятаю, вони були. Так, і того чек маємо на 163 гривні.